І знову добрий день, і знову в нас дощ. Вітаю вас на своєму каналі. Дощ вже перейшов, а хмари ще залишилися. Мої трояндочки після дощу. А це вже скоро буде квітувати космея. Аж нічого не хочеться коментувати, коли такі співуни співають. Лаванда. Сьогодні прохолодно, тож матіола квітує і вдень. А тут вже підростає насіяна пізніше. А що це за квітка, не пам'ятаю. Вже будемо бачити, коли розквітне. А ось це квітує тут у мене між двома гладіолусами. Я в цьому році жоржини рано висадила, тож на одній вже є бутончик. А ось це розквітла моя улюблена троянда морковного кольору, але телефон її показує чомусь темнішою. І вже показує свою красу одна із моїх плетистих троянд. А ось і один із моїх акомпаніаторів, сусідський. Позавчора обробили виноград від хвороб, поки ще було сухо, і якраз вчасно, бо вже вчора після обіду почались у нас дощі.
Курочкам уже за звичкою даю смаколики. Ось там під виноградом у нас ще травичка є. А шпаки облюбували собі вербу, яка вже всихається. Тож людям з погодою не вгодиш, а птахам люба погода до вподоби. І хоч у цьому році навесні мороз трохи пошкодив горіха, а все одно плоди зав'язалися. Горіх у нас молодий, і хоч небагато, а горішки в нас будуть. От така у нас сьогодні п'ятниця 13-го. З цією погодою городні роботи то проводяться, то перериваються. А оце вже такі в мене помідорчики. Вже почали викидати цвіт. Тут у мене різні сорти. Потім, як вони будуть дозрівати, вже тоді бачитиму, де який. Ось так. Маю надію, що скоро вже будуть і помідорки. Вже наша редиска переросла, пішла стрілки. Вириваємо її поступово і згодовуємо курям. До обіду я сапала цибулю, чоловік її раніше підгорнув. Я вже так пройшла між рядочками, де більший бур'ян. Хоча в редисці ще трапляється і нормальна, така, що можна споживати. А небо он яке гарне.
А хто слідкує за мною давно, той знає, що ось тут на цьому місці в мене стояв парничок. І ось це врожай із мого парничка в цьому році. Одна помідорка, одна капустинка і один синенький. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На сьогодні це все. І до наступних відео.